І всім привіт, дорогі друзі! Дайте мені одну секунду. Так, сьогодні ми будемо грати в Nations Roleplay 2. У мене є 15 хвилин. Не так багато, но нормально. Так що сьогодні ми будемо грати як Римська Республіка. І я хочу зробити Римську імперію. Вже ми Римська Республіка. І скоро ми будемо Римською імперією. Ну, нам треба захватити пару челіків. Давай доб'ємо. О. О, оце все червоне, це наше. Не оце, це не наше, це СССР. А, Раша СССР. Угу. Тут Канада чогось в Європі. Я не знаю, чого це сталося. Но давайте захватимо цих челіків. Ну, давай захватимо їх. Цих челіків. Ну, окей. Наша перша війна провалилася зразу. Круто. Я, по-моєму, пам'ятаю, як Римська імперія виглядала. Да, я знаю, я дуже хороший в історії. Да. Може, давайте Грецію візьмемо, да. Давайте Грецію візьмемо. Ну, частини Греції. Ну, може, навіть всю. Окей, половину.
Ей! Мене захватують! Це не мало статися. Не сьогодні. Да. Ну, я пам'ятаю, як виглядає. Ну, я вроді пам'ятаю, як Римська імперія виглядала. Ну, да. Да, я знаю. Но ми тепер маємо половину Римської імперії. Ну як, нам треба оце захватити, оце, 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 оце. Да. Так, все буде непросто, і думаю, що за 15 хвилин я це точно зроблю. Так що мені прийдеться розділити це відео на дві частини. Коротше. Давайте почнемо. Давайте зробимо їх піти. Я зробив невелику революцію в Канади в Європі. Я не знаю, що Канада в Європі. Но в цій грі все може бути. Все. Ми тепер маємо майже всі території Італії. Тільки їх треба. Коротше. І вибачте за те, що я не випускав відео настільки довго. Мені просто я не міг, бо ну, бо школа. Да. Ну зараз я можу випускати відео. Ну, я чуть-чуть захворів, так що через це теж я не випускав відео. Так, ну ми виглядаємо як Італія зараз. Да. Ми просто Італія. Ідіть білі. Я знаю, що це білий колір, це Канада, яка в Європі. Я це знаю. Давай. У нас гри стерли. Боже мій. Ну, назад нам потрібно воно. Це багато. Оце я багато взяв. Навіть Болгарію взяв. На бабку <laughs> теж. Ну, ми просрали все там, в Африці. Но зато ми повністю Грецію і Болгарію взяли. Прикиньте.
Прикиньте? Ну, окей. В принципі, ми можемо цих жовтих виграти. Оцих жовтих, да. І ми виграли їх. Майже. Та перестаньте назад відбиватися. Ну, я розумію, що вони. Тепер ми майже в Італія. Да, ми майже їх виграли. Ура, ми їх виграли. Ми тепер Італія з Грецією і Болгарією. Жовті, мені на тебе пофігу. Давай, не беріть свої території, мені на вас пофігу і так. О, білі. Це мою територію. Навіть не думай. А, не! Будь ласка, не. Давай, ми маємо їх виграти. Та, ми їх виграли. Да. Ура! Ну, поки що ми виглядаємо як Італія. Зараз оцих синіх я виграю. Все. Ми їх виграли. Білі мене хочуть вернутися своєю. Вони хочуть мене вернути. Не, я ніколи не буду частиною вас знову. Да. Ми загубили Грецію. Може. Тільки чуть-чуть загубили. Да. Я не везучий.
Да. По-моєму, мені треба закінчувати відео. Я... Давайте ще 2 хвилини. Давайте ще 2 хвилини. Ну що? Ну, оце остров можна взяти. І це не остров, це Малта. Ну, по-англійськи вона так називається. Ну, можна взяти чуть-чуть оцих штук. Да. Так що ми виглядаємо як Італія, но з оцими островами. Да. І з оцими жовтими штуками. Да. Беремо. Можна. Я візьму Мадагаскар. Я знаю, що воно не було частиною Римської імперії, але я все одно хочу її брати чогось. Ну, давайте, в нас ще є одна хвилина. Думаю, що смислу нема, так що пока!